В Україні 2 січня стало днем найпотужнішої повітряної атаки рашистів. Деякі експерти вважають, що це був наймасштабніший у світі комбінований ракетний обстріл. І головною мішенню стали Київ та Харків. У столиці двоє загиблих, понад 50 постраждалих, зруйновано будинки, пожежі, понівечені машини, велетенські вирви – все це наслідки ударів, які пережило місто. Що відбулося в Києві 2 січня? Чи оговталися містяни? Що з постраждалими та яка ситуація в тих, хто втратив житло? Про все це розкаже Олена Логінова.
Навколо все палає, від потужних вибухів здригається земля і будинки, в місті пожежі і згарища. Так росіяни вітали киян з Новим роком.
Це чудо, що ми живі залишилися.
В такі моменти думаєш за себе, за близьких і за людей, щоб всі були живі, здорові.
Все за традицією окупантів. Атаки по житловим кварталам і мирному населенню. Ворог не шкодував ракет.
Вони розпочали цю війну, вони воюють з мирним населенням.
Ну це просто шок. Ну, чому вони нас так ненавидять?
Вранці 2 січня Київ пережив найпотужнішу комбіновану ракетну атаку. Спочатку шахеди, а потім кинджали, калібри і іскандери. Уламки ракет впали в багатьох районах столиці. Ось як виглядає багатоповерхівка в одному з районів столиці після ворожої атаки. А ось це величезна вирва, не менше 5 метрів. Саме в це місце влучила ракета. Вибухова хвиля була настільки потужною, що вщент згоріли поблизу припарковані автівки. На цих кадрах перші години після прильоту. Всюди згарище, вигоріли три під'їзди біля епіцентру влучання ракети. На асфальті суцільне місиво. Зруйновано балкони, вибуховою хвилею винесло на вулиці речі, меблі, навіть двері. В усьому будинку, де проживало понад 600 мешканців, вибиті вікна. Люди у шоковому стані.
Была в очень сильной панике. Кошку с собакой волной выкинула со второго этажа на улицу. Собаку нашла, кошку нет.
Ми рятувалися, ховалися в ванній кімнаті, коли це все почалося. І дуже такий, знаєте, потужний був вибух. Почало так все труситись, як при землетрусу.
Пані Алла стоїть на згарищі і зі сльозами на очах дивиться на свою згорілу трикімнатну квартиру. Жінка каже, їй пощастило, в той ранок її вдома не було. Залишилася ночувати у подруги.
Я живу в цьому домі на п'ятому поверсі, от в цьому під'їзді, який зараз дуже красивий. Вон я дивлюсь на свій поверх, у мене холодильник відкрився, вон балкон мой, полочки висять ще, видите, може, там ще статуї стоять, статуї. Бачу, реліквії висять на стінці. Боже мій, я не знаю, що робити, розумієте?
А це ще одне місце події зі значними руйнуваннями. Тут знаходяться два великих автосалони та СТО. Внаслідок потужного вибуху повністю згоріли понад 30 авто. А там утворилася величезна вирва від падіння уламку ракети. Уламок ракети протаранив асфальт і зачепив газову трубу. Тому стався потужний вибух і виникла пожежа. Полум'я здійнялося метрів на 30. Згоріли всі припарковані біля автосалонів машини. Вибило скло, пошкоджена покрівля. Олександр, який з вікна свого дому бачив все на власні очі, каже, уламки ракети впали і на його авто, щонайменше за 200 метрів від епіцентру вибуху.
Деякі будинки, в деякі квартири позалітало частини уламки від асфальту, там, від ракети. От, багато автомобілів пошкоджені навіть під самими будинками, там, за цим торговим комплексом.
Загалом через ракетну атаку росіян в Києві постраждало понад півсотні людей, двоє загинуло. Сюди, в 17-ту міську клінічну лікарню, доправили 11 людей. У більшості травми і опіки. Серед пацієнтів подружня пара Анастасія та Сергій Жуваки. Вони якраз перебували в момент прильоту ракети в пошкодженій багатоповерхівці.
Це чудо, що ми живі залишилися. Хоча це прям от ми все, считай, що бачили очима, це все.
Воно як уві сні все. Були в коридорі, маленький наш синок, він був на горщику, ми коло нього присів, дружина пішла за телефоном на кухню, щоб подивитися, що там по тривогам.
Да.
В цей момент прилетіло, все в тумані, незрозуміло було. Все летіло, та от її сидуще от по лиці, мене по спині посікло.
Лице. Ну да.
Одна пацієнтка залишається в важкому стані, вона проходить лікування в нашому відділенні реанімації. Одразу при госпіталізації було виконано оперативне втручання лікарями-нейрохірургами. Трьох пацієнтів ми вже відпустили додому і найближчий час планується виписка ще декількох пацієнтів.
Зараз вже 3 дні поспіль багатоповерхівці проводять роботи комунальні служби, лагодять системи водо- та газопостачання, відновлюють електрику. Допомагають волонтери, в основному це небайдужі мешканці району. Розбирають завали, виносять сміття, закривають плівками та ДСП пошкоджені вікна.
Мені здається, що ми живемо в такий час, коли кожен по факту, ну, волонтер, тому що інакше ми, ну, не вистоїмо.
Загалом у будинку в Солом'янському районі постраждала 321 квартира, 7 вигоріли повністю.
Понад 100 квартир, ті, які потрібно буде відновлювати. Цим зараз займається міська влада. Відновлено електропостачання вже в останніх чотирьох під'їздах. Київтеплоенерго провело ремонтні роботи на тепломережі. Зараз вже проводиться її заповнення, тобто відновимо опалення в будинках, 18 будинках.
А в цьому приміщенні школи, яка розташована поряд з багатоповерхівкою, розгорнули оперативний штаб допомоги постраждалим мешканцям району. Тут організували безкоштовне харчування, гарячі обіди від волонтерів, чай, бутерброди. Зараз люди з постраждалих квартир заповнюють заяви на одноразову матеріальну допомогу.
Тут працюють працівники управління соціального захисту населення, які приймають документи на отримання матеріальної допомоги. Відповідно до розпорядження Київського міського голови, це 10 тисяч дають на пошкоджене житло.
В актовому залі поставили ліжка для тих, кому треба залишитися на ніч. Принесли теплі речі та одяг.
Люди розійшлись по сусідам, хто по родичам. До нас звернулося три родини. Це одна родина, дві родини по три особи і одна родина – це дві особи. Їх розмістили у відділенні денного перебування при територіальному центру соціального обслуговування. Значить, їх там розмістили, там у нас ліжки, постельна білизна, душ, туалет, харчування трьохразове, і вони там знаходяться. І будуть поки там, поки не відновиться будинок.
Олена Логінова, Геннадій Анікієнко, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.